Після того, як я вам показала на відео, як ми з чоловіком п'ємо на сніданок коктейль для схуднення, то у мене було дуже багато таких повідомлень, що це за коктейль, скажіть його рецепт і так далі, як він діє, як з ним можна схуднути. Найперше, що хочу зробити, це вам показати результат, результат мій за місяць вживання цього коктейлю. Я його пила на сніданок і на вечерю, і там ще був перекус. Тому зняла вам все на відео, щоб ви дійсно побачили мій результат. Тепер я вам покажу раз, скільки я важу. Так, всього-навсього вісімдесят кілограм. Дуже много, і я в такій вазі перший раз в житті. Показую вам свою сьогоднішню вагу. Так, я стала. Як видите, воно собі побігло. сімдесят п'ять кілограм і шістсот грам я маю на сьогоднішній день. сто п'ятдесят грам рослинного молока кокосового. Так, йдемо готувати. Нам треба двадцять сім грам. Добре, так, я... тепер йдемо мішати. Так, залиємо воду. Зараз до половини.
То молоко.
Може і воду.
Серйозно, може воду?
Водою, молоком. Йо, лиш рослинне молоко, так. Добре би було, би був шейкер, але ми капучинатором зараз і змішаємо. Сколотимо все, ні?
Угу.
Так, отак воно ся готує сніданок. <laughs> Дуже легко і швидко, суперово. Вимішали наш смузі. І все готово. Ну, почти добре вимішали. Пойде. Йдемо пробувати. Це як дитяче пюре.
Серйозно?
Угу. Воно таке, як манка.
Манка?
Лиш ми рідке. І з кокосовим молоком взагалі добре. Так що, поїхали! Перший день. Саме цікаве це те, що я не дотримувалась правильного харчування, хоча потрібно було, але з самого початку я захотіла зробити такий експеримент. Під час цього всього за місяць я їла навіть піцу, я їла пельмені, я з'їла величезний кусок торта, бо у вас був день народження, і була пасха, і сарделька, і ковбаска, і так далі. Їла все, майже все підряд. Небагато дотримувалась якихось певних порцій, щоб не переїдатись, і отримала такий крутезний результат. Я просто в шоці і я в захваті. І на наступний місяць я хочу додати правильне харчування і хочу більше додати спорту. Я взагалі розумію, що результат буде ще крутіший, тому будемо йти далі. До прикладу, у мене сьогодні на обід варені сосиски, звичайні з магазина, картопля фрі, яку я робила в мультипічці, і салатик із капусти. І подивіться, яка порція.
Мої хороші, ви знаєте, що я вам будь-що не порекомендую, доки не спробую це сама. Цей набір є дійсно дуже класний, і саме головне, що це дуже класний, здоровий спосіб схуднення. В Протеїн Слім є дванадцять потужних природних компонентів, які допомагають спалювати жир, і завдяки ним він не повертається назад, що є дуже класно. Цей спосіб схуднення підійде саме для тих людей, хто не має час на якісь фізичні вправи, хто не має часу готувати, і взагалі для дуже зайнятої людини. Це дуже класно, взагалі я в захваті від цього і рекомендую вам спробувати замовити собі відразу на місяць, тому що тоді ви побачите дуже класний результат. Він може бути як від п'яти кілограмів, так і до десяти в кожної людини по-різному. Є відправочка по всій Україні, тому що є склад в Україні, також є склад в Чехії, відправляють по всій Чехії, по всій Європі і в будь-яку точку, куди потрібно, по всьому світу. Також хочу вам розповісти про те, що на сторіночці ви зможете знайти багато різних цікавих товарів, як для дітей, так і для жінок, так і для чоловіків. Різні засоби для прибирання дому, якими я постійно користуюсь. Наприклад, ось такий інтимний гель дуже класний, я постійно беру саме від цієї фірми. Тут також є ось такі екозасоби для відмивання сковорідок, кастрюль і так далі, які я вам часто показую. Ось такий дуже класний засіб для миття посуду. Дуже-дуже багато різних товарів ви в них можете також знайти. До речі, також ви можете стати їхнім партнером, мати якийсь ще додатковий дохід. І е, якщо вас цікавить програма схуднення, ще якісь додаткові деталі по компонентах і так далі, ви можете написати їм директ, і вони вам допоможуть обрати саме те, що вам потрібно. Також обов'язково зберігайте посилання, щоб не загубити.